От зараз правда, якою зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти от людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки? Як не странно, треба дотякатися моменту, коли ти ударяєш не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все устрає. Що на оцю більше, в тебе це роз'їдає, оце відчуття деградації життя, багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально дна търкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються дна, і все, бо потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили аторкнутися. Всі знають, що їм треба робити. Правильно питатися, зайнятися спортом, навчитися, там, наприклад, онлайн, вивчити якусь нову професію. Але чого не роблять? Устраю. розумієш? в принципі, устраює плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали. Причому по 100 тисяч гривень. Це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні, ми всячески намагаємося ким намагаємося допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це вчаться. І вони там заробляють якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну, це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми, у них набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, захотіти вчитися. От вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, слідують інструкціям і віддать їх так прижало в житті, щоб вони зробили все ідеально, ну реально люди. Більше ніж в Європі, ну чистимо на руки, ніж в Європі от спеціалісти, да, бази, отака от історія.